Навіть Путін розуміє, що його червоні лінії вже нікого не лякають. Відповідно, кожен раз, коли він говорить про те, що буде ядерна відповідь там на певний дозвіл чи на певне постачання озброєння, західні партнери з кожним разом на це реагують все менше і менше. Ну і журналісти з посиланням на знайомі джерела там і так далі пишуть про те, що Путін шукає нові варіанти, як ще можна вплинути на Захід. Чи є вони і чи є ще що представити Російській Федерації для того, аби віднадити наших західних друзів від постачань? Бо здається, що якщо вже західна зброя не допомогла, ну то інших варіантів навряд чи знайдеться.
Ну, погрози ядерним ударом, знову, на жаль, понеділок, а ми розмовляємо про ядерну зброю. Ще раз, я не хочу нікого залякувати, але, ну, як на мене, у Російської Федерації залишається єдиний варіант – це <coughs> випробувати ядерну зброю на полігоні. Бо, якщо я не помиляюся, останній раз, коли взагалі в світі було випробування ядерної зброї на поверхні, це були 60-ті роки минулого століття, минулого тисячоліття. А останнє підземне випробування було і Сполучені Штати, і Радянський Союз зробили там в 90-му, 91-х роках. І все, після цього ядерних випробувань в цивілізованому світі вже не було. І, можливо, як варіант, Російська Федерація захоче зробити це випробування, як вони зазначали, і західні розвідки казали, що ось на території Нова Земля, це поблизу Фінляндії, такий архіпелаг, росіяни там формують нові випробувальні майданчики, вони там вже були, і там фіксувалося збільшення радіаційного забруднення. Тобто які є якісь там такі ознаки про те, що росіяни щось там готують. От дійсно можна зробити випробування невеликого за потужністю заряду. Не треба робити щось там на кшталт Хіросіми, Нагасакі, а можна там в десятки разів менше. Але я просто собі уявляю з точки зору психології, коли цей сучасний ядерний вибух вперше в цьому тисячолітті, він буде заснятий в режимі HD якості, там Ультра HD, і там з декількох ракурсів, там сотні ракурсів, з повітря, з води, з тисячі цих сейсмічних датчиків, і коли це все побачать, там, не знаю, там, теж можна зробити прямо онлайн в Ютубі цю трансляцію, коли це все побачать, це дійсно може мати великий вплив, там, не знаю, там, на Європейську комісію, на Вашингтон, на Даунінг-стріт, на Єлисейські поля, і, можливо, це повпливає. Ну, ще раз, це, як на мене, залишається такий варіант, такий собі більш вегетаріанський. Не то, що там одразу кидати ядерний заряд там, по Україні або по Лондону. Так, можна шарахнути на новій землі, і це може повпливати.
Стосовно їхніх ядерних випробувань, осінт-аналітики повідомили, що в російському Плесецьку під час випробування вибухнула міжконтинентальна ракета «Сармат».
Відповідно, вони оприлюднили фото з супутника, там є величезна просто вирва 60-метрова, і попередньо говорять про те, що вона не безпосередньо під час випробувань, під час запуску, точніше, вибухнула, а коли її завантажували паливом, але суті це все одно не змінює. Наскільки це потужний репутаційний удар по Росії, що він взагалі означає в загальному масштабі. Все ж таки, це ракета, якою вони дуже хвалилися, поставили її в 22-му році чи в 23-му на бойове чергування, відповідно, дуже нею там лякали, в тому числі Британію.
Дивись, з цією ракетою. Так, це вже скільки, четверта, здається, спроба невдала, і до цього були не там проблеми з торпедою «Посейдон», але, ну, звісно, це репутаційно, неприємно, але казати, що все там росіяни репутаційно знищені, ні, в них якийсь такий низький поріг до, чи високий поріг до сприйняття таких репутаційних втрат. Ну, от в Україні вони вже на 2,5 роки застрягли, втратили за там офіційним підрахунком більше 10 тисяч одиниць різної броньованої техніки, ну це якось сильно на них не впливає. А хто буде щось казати? Ну, внутрішній народ, ну він нічого не каже, бо можна отримати статтю за дискредитацію там сил ядерного стримування, там, це раз. З китайцями, ну, всі і так розуміють, на що здатна Російська Федерація. Тому я бачу, що вони будуть намагатися пробувати знову, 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 будуть вкладати гроші, поки там, не знаю, там восьма спроба, 10-та спроба, вона буде вдалою, тоді вони будуть хизуватися цим і не згадувати про те, що там умовні 9 попередніх були невдалими.
Угу. Ну, на цьому фоні цікаво почути новини, навіть не новини, а ситуацію, як так відбувається зараз з нашим іншим сусідом, це Білорусь. Як відомо, наше Міністерство закордонних справ заявляє, що зустріч Лукашенка з Душиліном, яку вони провели 19 числа, матиме негативні наслідки для українсько-білоруських відносин. Але для чого вони взагалі зустрічалися? Тому що Лукашенко, як ми прекрасно розуміємо, не просто так це зробив. Він, очевидно, знав, чим це може закінчитися, чим це може загрожувати і що такі зустрічі означають на міжнародній арені. Якщо пригадуєш, на початку повномасштабного вторгнення ми говорили про те, що Білорусь не зустрічалася з представниками так званих ЛДНР, тому що таким чином, зокрема, Лукашенко демонстрував Путіну, що дивись, я ніби тебе підтримую, але от про всяк випадок оцих незаконних формувань самопроголошених я визнавати теж не буду, зустрічатися з ними не буду, для того, щоб не влазити в міжнародні скандали. Але тут, виходить, він якби цю ситуацію порушив, зустрівшись із, так стільки разів називав його Душиліним, що забув його прізвище справжнє, з Пушиліним.
<laughs> Неважливо, неважливо.
От, він все ж таки з ним зустрівся, знаючи заздалегідь, що це може означати і чим це може обернутися.
От з приводу того, що ти не запам'ятав його прізвище, ну, а на що пам'ятати, ну, там, рано чи пізно його ліквідують, і потім там за півмісяця всі забудуть. І там, ну, там був якийсь там чувак, хтось, якось його там звали, неважливо як. Там така собі людина no name. А що цікаво з цієї історії, ти абсолютно правий, що Лукашенко не зустрічався, але в цій історії дуже-дуже такий показовий момент. Там була обмовка, що посередники попросили. Тобто я собі уявляю цю ситуацію наступним чином. Окрім того, що там дійсно є там певні бізнес-контакти, там горілчаний бізнес, десь там білоруси намагалися щось відновлювати, щось зруйноване на окупованих територіях, білоруські компанії. Звісно, це все було профінансовано росіянами, це з такої категорії. Але що показово, що Лукашенко каже про якихось посередників, тому картину я бачу наступним чином. Лукашенка попросили дуже наполегливо з Кремля прийняти цього Душиліна. Ну, він зустрівся, я бачив цю хроніку, я бачив, що без особливого завзяття, буквально 1,5 хвилини цьому було присвячено на державному пропагандистському телеграм-каналі, там взагалі ні про що, такі загальні фрази, нічого конкретного. І що цікаво, що Лукашенко назвав його там, не скаже ДНР, він каже Донецька область. Тобто він, я так бачу, що цей тефлоновий диктатор залишає собі <clears throat> простір для маневру у випадку чого, бо він не визнає ДНР раз, він не визнає її взагалі як утворення, не визнає, ну принаймні офіційно нічого не було всього сказано і документи підписані як частина Російської Федерації. Він туди так і не приїхав жодного разу, він ухиляється. А ось його попросили, ну окей, він прийняв його, ну в принципі, я думаю, що на цьому історія з Пушилін в Білорусі, вона і завершиться, бо ДНР не має що запропонувати Білорусі. Білорусь не має що запропонувати, бо Білорусі так з усіх сторін її просто обкладено санкціями, кордонами. З Україною співпрацю Білорусі немає. А Польщі немає, там ставлять зуби дракона, там навпаки кордон посилюється. Країни Балтії теж закриваються. Тільки Російська Федерація, ну, це такий собі варіант, ну, окей, можна там дружний, братський народ, продовжувати співпрацю, але сильно на цьому не вийдеш. За 23-й рік, за результатом 23-го року, російські, ну, міжнародні економісти, вони визначили, що Білорусь приблизно на 65-67% залежить білоруська економіка від російської економіки, тобто 65-67, тобто це дуже багато, це майже 2/3. Я думаю, що Лукашенко просто підіграє, ну, Російській Федерації, його попросили, він прийняв, але далі ця історія не поїде. Що може Україна зробити?
Я так припускаю, що, можливо, питання про пониження, увага, пониження статусу дипломатичної установи в України в Білорусі буде понижено до рівня консульської установи, що дипломатичне представництво буде закрите, а от консульські послуги залишаться для наших громадян в Республіці Білорусь. Тобто, я думаю, це дійсно повпливає на Лукашенко, бо в нього таке слабке місце на тему міжнародного визнання і там міжнародних контактів. Ну, він втомився бути в ізоляції. Ну, з ким він спілкується? Іноді з Сі Цзіньпінем, ну дуже-дуже зрідка, з Лукашенко, ой, перепрошую, з Путіним, а з ким? З Алієвим, трішки в Африку з'їздив, але ж він бачив себе, що Білорусь туди приїздять після 14-15 року, пам'ятаєш, і Оланд, і Меркель, і Мінськ-1, Мінськ-2, він на коні, а тут він в ізоляції, його, думаю, це дуже-дуже придушує.
З Лукашенком ти, напевно, не помилився. Він от <laughs> перед дзеркалом отак стає і починає цей діалог.
Ти мене уважаєш, я тебе уважаю.
<laughs> Але, до речі, стосовно от цієї фрази, що він назвав областю, чи довго він так може маневрувати? Ну, тобто, станом на зараз йому це вдається. От він от як вуж між одними, між іншими, між одними, між іншими. Але я думаю, що якщо ми це помітили, то це і в Росії теж засікли, чітко усвідомлюють, до чого вдається Лукашенко і чим йому це може загрожувати. Якщо 65% економіки залежить від Російської Федерації, вони ж запросто можуть відрізати їм просто всі крани, умовно, так образно.
Можна. Це все може бути, дійсно, ти правий абсолютно, а тут, з іншої сторони, ну, він, в принципі, робить те, що Росії вигідно. Він тут і погрожує Україні, там, эти оголтелые. Тобто він, вся риторика його така, як Росії потрібна. Там, я же говорив, Володя заканчивав війну, там, ну, тут всі ці речі він говорить так, як росіянам вигідно. І техніку підтягує під кордони України, як росіяни його попросили наполегливо, як він каже, там, третина своєї армії підтягнув. А потім в нього була образа на те, що, секундочку, у Лукашенка образа на те, що російські безпілотники, залітаючи в Україну, там вже штук 20 за останні 2 місяці я нарахував, залітають на територію Республіки Білорусь і там вибухають. І Лукашенко це ображається. Він там, не пам'ятаю, яка фраза дослівно була, але там щось дуже приблизно, там, українці там зав'язуйте вот это вот своє, що ви там делаете, вот это вот. Не треба це робити, ображається. Я думаю, що він буде намагатися до останнього петляти, наскільки це можливо. Так, в моральному стані здоров'я не дуже в нього. Ми бачимо, ну, я бачу просто там по його риториці, по фізиці. Зрозуміло, це для нас поки що нічого не впливає, але для росіян він намагається бути корисним, правильним, і з Білоруссю, і, перепрошую, і з Польщею накачувати відносини там негативно, і з країнами Балтії погрожувати, і ядерною зброєю, коли треба потрясти, він там її там дістає з цієї шафи своєї довгої, там трясе, що у нас там ядерне оружие є, і Україні погрожує, але ось бачиш, такими напівтонами він намагається залишити собі простір для маневру на потім, коли, ну, можливо, там режим Путіна, неможливо, а коли режим Путіна впаде, і він скаже: а що я був заложником, я маленький чоловік.
Угу. Ну, до речі, Зеленський повідомив, що загалом за минулий тиждень окупанти застосували понад 900 керованих авіаційних бомб, близько 400 шахедів і майже 30 ракет різних типів. Що загалом у росіян з виробництвом? Бо таке враження, от ракети ми знаємо, вони деякі виготовляють, деякі беруть в Ірану, так само дрони, бо по снаряди вони звертаються до Північної Кореї, але з кабами вони почуваються добре і навіть дуже добре в питаннях виробництва. І от останнім часом вони їх навіть модернізували настільки, що можуть до середмість Запоріжжя долітати.
Так, по кабах, щоб ваша поважна аудиторія розуміла, вже тривалий період часу, вже, мабуть, місяців 4-5 росіяни мають можливість цими кабами, вірніше, відстань маю на увазі, яка була збільшена, запускати, це там 85 кілометрів, тобто приблизно, може трішки більше, трішки менше, але ось така цифра. Перші зразки, вони були, це 30 кілометрів, то взагалі, ну, здавалося, ого, 30 кілометрів, зараз уже під 85, це, ну, це модернізація, я не виключаю, що можуть дострибнути і до сотні. Там є, звісно, нюанс з цими бомбами, з запуском, особливо з прикордонних територій. Білгород, Брянськ, Курськ, бо чим вище ти підіймаєшся, там треба вище піднятися, скинути, вона довше летить, але є ризик потрапляння в поле зору українських систем протиповітряної оборони, патріотів, і тоді в них єдиний варіант, я знаю достеменно, коли вони бачать, що вони опромінюються комплексом ППО, вони терміново скидають бомбу, просто от як вона, ну, як вони несуть, і просто скидають і терміново ниряють вниз, там, на мінімальну висоту, щоб їх не збили цей літак. І цим пояснюється та велика кількість бомб, які російський нарід знаходить в себе в садочках, десь поблизу будинків, каже, господі, упали камні з неба, ну в такому дусі, вони все чудово розуміють. Це пояснення того, що вони їх просто скидають аварійно. Ця бомба фугасна авіаційна, це, ну, не те, що не технологічне озброєння, ну що там, це залізо, це вибухівка, єдина технологія – це ось ці комплекси, управляємо комплекси планування УМПК. Вони дійсно там з датчиком GPS, вони вимагають там певної технології, але ще раз, ну, їх можна робити. З Китаю вони тягають дуже активно ці речі. І, на жаль, поки що в них можливості такі є. А як на мене, я припускаю, жодних інсайдів в мене немає, але в Нижньому Новгороді, в Нижегородській області є от це ось виробництво, 53-й арсенал, на якому виготовляються фугасні авіаційні бомби, в тому числі і трьохтонні, тому я припускаю, що, можливо, з часом цей об'єкт також стане об'єктом пристальної уваги з боку сил спеціальних операцій, СБУ, ГУР.
в контексті запуску безпілотників та знищення цього об'єкту.
Угу. До речі, російська влада заарештувала командира штурмового загону 110-ї мотострілецької бригади, звати його Владимир Новіков. Він також відомий під псевдонімом «Білий». Нам, в принципі, не важливо, кого і за що вони арештували, але є кілька версій причин цього арешту.
Так.
Це аналітики ІСВ пишуть. Перша, що Новіков спробував зупинити чеченців, які постачали наркотики військовослужбовцям. Друга, що командування не схвалило його розробку, це система протидії безпілотникам, якби ініціатива ініціатора.
Угу.
А третя – це загибель російських операторів дронів на штурмі на Покровському напрямку. Який із цих варіантів тобі видається найбільш реалістичним? Бо от вони описують три, але насправді тут будь-який із них може сюди підійти.
Всі в комплексі навіть можуть бути. Дивись, ну, про ця історія, про загибель цих відомих російських операторів, там БПЛА літакового типу, з позивними Гудвін та Ернест. Вони навіть записали відео своє передостаннє, що вони там були не згодні з тим, що відбувається у війську, і там, знаєте, теж про наркотики йшлася справа, але командування там забило на всі їх відео, і вони кажуть, ну це ось останнє, що ми записуємо, нас відправляють в штурмову піхоту на штурм. Хоча, ще раз підкреслю, вони за російським міркам були дуже результативними, вони завдавали велику клопоту українським військовим, їх відправили штурм, і буквально там пару днів вони всі загинули, всі утилізувалися, і навіть була така деталізація, що один з них просто з живцем згорів від українського дракону, цей безпілотник, який, я навіть не можу сказати, що він розпилює цю суміш запалювальну або зливає на позиції, ну, цей безпілотник дракон. Один згорів просто, а іншого українська артилерія просто вмотала в землю і все, його навіть не змогли викопати. Тому, по великому рахунку, байдуже, за що їх там притягають. Головне, щоб чим більше в них було турбулентності, чим більше була напруга серед командного складу всередині, недовіра серед рядових військових, тим краще для нас.
Але в цій історії, до речі, цікавий загалом спільний і такий всеосяжний фактор цього звільнення, тому що він ж насправді ніби один з небагатьох звільнених за провали в армії. Чому от вони не покращують свої системи, а вирішили зробити оцей раз настільки показово, що це ж не якісь генерали і так далі, що про нього навіть написали аналітики ІСВ. Їм ж зазвичай байдуже було.
Ну, можливо, ці ось відео, вони дійшли кудись там нагору, там, не знаю, Генеральний штаб, можливо, хтось Міністерство оборони Російської Федерації побачив і в ручному режимі, а тут розібратися, там, доложить, ну, є так точно, і от побігли там заарештовувати. Можливо, такий варіант.
Угу. Ну, на цьому фоні Що стосується вже нашого Міністерства оборони, то Рустем Умєров заявив, що Україна здатна виробляти більш ніж декілька мільйонів дронів на рік. Не будемо вдаватися в деталі.
З якого року ми не знаємо, правда?
От, але якщо ми розглядаємо дрони як ключовий засіб боротьби зараз, про це, зрештою, всі пишуть, про те, що дрони вже давно заполонили фронт, за ними там майбутнє і так далі. Чи можуть дрони компенсувати нам нестачу певних видів озброєння? Ми знаємо, що є проблеми з далекобійними ракетами, ми знаємо, що є проблеми з дозволом на використання далекобійних ракет по території Росії, знаємо, що є проблеми з достатньою кількістю артилерійських систем і так далі. Прекрасно усвідомлюємо, що снаряд калібру там 105 чи 155 мм – це не те ж саме, що дрон, який має значно меншу ударну силу, але все ж вибору у нас нема. Чи може в такій ситуації оця кількість дронів замінити нам певні нестачі в деяких видах озброєння?
Ну, дивись, тут йдеться мова про всі-всі-всі дрони, все, що взагалі взлітає з поверхні і хоч якось там координується з землі, це ось 1,5 мільйона. Це і маленькі, там, що там, мавіки, FPV, і якісь розвідувальні дрони, і діпстрайки, тобто все-все-все в кількість. Я думаю, що питання в кількості тільки. Якщо у нас дійсно буде 1,5 мільйони їх, і от вже зараз, наприклад, є 1,5 мільйони, і їх виробництво буде тільки збільшуватися, а ця ж та індустрія, яка, це ж не просто цеглину, от там ми цеглину зробили, от вона лежить на сонці, от відпочиває, так? Коли треба, ми її візьмемо. Це ж постійне вдосконалення, це ж наші ж військові що ж роблять там, і класні інженери, і винахідники, як збільшити там паливний бак, при цьому збільшити, наприклад, кількість вибухової частини, яку він несе, а якщо там це буде там картеч, шрапнель, щоб можна було російські літаки діставати. Так, звісно, один цей безпілотник, він не може конкурувати з ракетою, бо ну скільки там вибухівки? 20-40 кілограмів, а у ракети це 150, можливо, 200 кілограмів вибухівки, причому такої спеціалізованої, коли прилітає, то навкруги все просто знищується. А коли, наприклад, ми дійдемо, що один аеродром, і на нього прилетить там, не знаю, сотні, 75 безпілотників, і всі з шрапнелью, і вони просто такі, як футбольними полями, будуть покривати цією шрапнелью територію аеродрому, то тоді дійсно буде результат. Але питання в кількості і питання, коли ми можемо цю кількість витягувати на поверхню, маю на увазі з підземних наших виробництв, їх запускати в повітря. У росіян також залишається ще той РЕБ, який в них є, залишаються комплекси протиповітряної оборони, але навіть за даними японської розвідки, вони казали, що з 23-го року, якщо не помиляюся, на Курильських островах вже немає комплексів протиповітряної оборони. Тобто ця кількість в них є, я кажу, конечна, і поступово вона зменшується, бо регулярно наші військові влучають С-300, С-400, панцирів вже трішки менше, їх стало, ну, На фронті вони більше захищають такі кошерні, козирні місця, якісь там НПЗ, якісь великі виробництва, великі аеродроми, центр Москви і там Московської області. А на фронті, я думаю, що їх там вже не так вже багато залишилося.
Угу. До речі, аналітики ІСВ писали про те, що Кремль нарощує виробництво безпілотників на тлі зусиль показати компенсацію соціальних та економічних наслідків війни в Україні. Але як це має їм допомогти показати ці зусилля? І зрештою, чи йдеться про те, що безпілотники – це зараз єдине, що вони можуть показати там в плані підйому?
Робочі місця. На виробництво цих безпілотників вони активно залучають неповнолітніх. Я думаю, ти теж бачив це відео, багато їх було в Росії, ну, пропагандистські відео, там, коли пацани сидять і там: ты куда пойдешь? Там, ну, в школу. Какая школа? 10 класс пошли, ой, да там собирать безпілотники. Тобто вони активно закликають неповнолітніх долучатися до виробництва безпілотників. З однієї сторони, можна зекономити певні гроші, не платити неповнолітнім стільки, скільки там платять звичайним людям, ну, повнолітнім. А з іншої сторони, якось там витягнути ще цей людський резерв, ресурс, що немає що збирати чоловіку здоровому цей безпілотник, іди на війну, а на твоє місце прийде або дружина, або твій син. Тому, можливо, саме за рахунок цього будуть і показувати результат.
Угу. Є цікава, кількома днями раніше публікація з'явилася на The Guardian. Вони написали, що російське військове командування передбачало, що Україна може розпочати свою операцію в Курській області, і протягом декількох місяців вони розробляли плани щодо запобігання дій.
Угу.
Найдавніші документи знайдені ще за 2023 рік, тобто за півроку до того, як Збройні сили України почали загалом цю кампанію. Але все ж, вони ж не змогли запобігти цьому або відбити атаку. Тобто вони не думали, що це стане реальністю, чи вони не добре до цього підготувалися?
Дивись, можна з цього глузувати, ж, росіяни, косарі, косоруки там не змогли, ви ж знали, що ж ви там нічого не зробили. Ми повертаємося, ну, завжди кажу, голову тоді там на 2,5 роки тому, коли росіяни гарцювали військову техніку біля наших кордонів, ми ж теж не вірили. Там було безліч прямих факторів, опосередкованих факторів, і західні аналітики казали, і західні розвідки, і західні політики, але, ну, вважалося, та ну ні, ну не наважиться. Тому, можливо, тут такий ж самий варіант. Росіяни розмірковували, що не наважиться. Це просто ще черговий показник того, що жодне велике військове угруповання зібрати на території України неможливо, бо вона проглядається, вона там прострілюється і прямо опосередковано Російською Федерацією, і є безпілотники в них, які бачать, і люди на місцях, і супутникова розвідка, вони мають можливість бачити наше угруповання. Але ось про задуми і про те, що наважиться чи наважиться Україна, це дійсно було для них дуже складно. Я припускаю, можливо, що нагору ця доповідь пішла, але на горі було розцінено, що та ну я вас прошу, які українці, яка Курська область? Їм їхні куратори західні просто не дозволять. А навіть якщо дозволять, то ми про це почуємо або побачимо там в найближчому номері там в АПО, або там New York Times, або там Wall Street Journal з посиланням на анонімні джерела, і у нас буде там певний люфт часу. От я думаю, це ось недбалість, ця ось недооцінка і зіграла проти росіян.
Ну, стосовно того, що пишуть медіа, наш президент назвав брехнею дані видання The Wall Street Journal про 80 тисяч загиблих на війні з Росією українських військових. Це насправді болісна тема, і зрозуміло, чому не розголошують реальну кількість втрат з українського боку, і ми цього теж робити не будемо, припускати, правда чи неправда. Але ж вони в цій статті написали про те, що загальна кількість втрат, тобто це вбиті, поранені, дезертири, з усіма це 1 мільйон осіб з обох боків. Чи погоджуєшся ти з такою тезою?
Дуже важко порахувати. Дивись, знаєш, в чому ця цифра може бути неправильною вже з самого початку? Це момент підрахунків, бо ми ж повинні розуміти, коли там наш безпілотник залітає там в російський танк або російську БМП, і навпаки, то одразу ж що каже, а, ну все, ми БМП знищили, ставимо собі галочку або танк. Скільки там екіпажу? Там 3 людини, 4 людини, о, і 4 одразу теж вбили, там, знищили. Але ж не факт, що в тому танку сиділо саме 4 людини. Там могло взагалі нікого не бути, там міг сидіти якийсь, не знаю, там бурундук, який заліз там горіхи свої там поскладувати. Його тільки можна показувати як втрату. І, ну, з такими моментами можуть йти неправильні підрахунки, але по факту дійсно втрати з обох боків, вони важкі і для нас, для українського суспільства, після завершення війни перше ж питання, яке у суспільства виникне, перше, я ж впевнений, там буквально навіть чорнила ще не висохнуть на тій мирній угоді, питання буде таке: скільки нам вартувала ця війна? І питання буде не в грошах, в людях. І це питання будуть педалювати активно твої колеги-журналісти і в першу чергу наші військові, волонтери, які знаходяться там, бо вони захочуть побачити реальну цифру або хоча б цифру наближену до реальної, бо я впевнений, та цифра, яка буде озвучена владою, вона одразу першою, вона буде шоком для українців, але вона не буде кінцевою, бо ти правильно зазначив, полонені, ми не знаємо, що з ними там, в якому вони стані, живі чи не живі, зниклі безвісти, що з ними, де вони. Звісно, там є там люди, які залишили свої позиції, ми теж не знаємо, що про них. І от коли ця цифра вся буде зібрана, а це там буде, можливо, там 3-4 місяці, можливо, рік пройде. Я думаю, це буде новим шоком для українців, а коли особливо там по окремих позиціях, по населених пунктах, по містах, по локаціях, де не заради, там, не знаю, там, заради просто інформаційного приводу втратили безліч людей, або просто так, там, не знаю, напередодні Дня Незалежності. Тобто такі речі ще, на жаль, будуть спливати, і нам доведеться ще переварювати всі ці втрати.
Угу. Ну і на завершення. Андрій Сибіга, наш міністр закордонних справ, повідомив, що Кремль готує удари по критичних об'єктах ядерної енергетики України напередодні зими. Чим це може нам загрожувати, зрештою? Ми розуміємо, що Кількість цих ударів, влучність цих ударів залежатиме, зокрема, від того, які засоби протидії нам нададуть партнери і чи вони в нас є зараз, але так і так далі. Але на цьому фоні просто цієї новини згадується доповідь ООН про те, що цю зиму ми можемо сидіти без світла від 4 до 18 годин, і абсолютно невесело стає від того.
Угу. Абсолютно не весело. Абсолютно не весело. Дивись, наші сили оборони от роблять там за минулий тиждень, зробили велику роботу по знищенню цих великих складів російських там в Тверській області, там Краснодарський край, там ці всі прильоти, коли вибухало 3 з 7 найбільших складів Російської Федерації на європейській частині РФ з балістичними ракетами, з кабами, з крилатими ракетами. Вони вийшли просто з чату. Я впевнений, що це не останні прильоти, будуть іще додаткові, і це вже підготовка до опалювального сезону, бо росіяни мають на меті не знищувати там, не знаю, Хмельницьку атомну електростанцію або там Південноукраїнську, вони мають на меті знищити ці підстанції електричні, які знаходяться поблизу цих станцій, і, ну, немає куди банально цю електрику виготовлену, вироблену передавати. Ось це в них велика-велика мета є. Тобто я думаю, що зараз з знищенням цих ось трьох складів ми виграли певну фору, там, можливо, 2, можливо, 3 місяці, і ми або відтермінуємо взагалі ці обстріли, або суттєво-суттєво зменшимо, і наше ППО може вчасно справлятися там з тими там крилатими ракетами, з тими балістичними, які будуть запускатися по нашій інфраструктурі.